Мої вітання, шановне панство. Мене звуть Олександра. Сьогодні хочу з вами подивитися в плані заяв Макрона. Я розумію, що вже багато тарологів, да, переклад, ну, переглядали цю ситуацію, що в нього так змінюється риторика дуже часто, але мені цікаво і в плані Макрона подивитися, і взагалі в цілому, от країни, хто з них хоча б більш-менш іскренен з, у, у своїй допомозі Україні, да? Тобто в своїх висловлюваннях, в своїх, в своїй допомозі, да? В своїх намірах. Тобто, ну, от так. Давайте спочатку подивимося. Давайте подивимося спочатку по Макрону. Що тут, що тут у тебе в голові взагалі? От в плані України. Що в тебе в голові? В плані України. Ага. Дивлюся, що перевернулася карта. А за нею ще одна. Щас, друзі. Угу. В плані України. Багато чого, друзі, змінюється. І тут луна. Якийсь страх у нього стоїть. Щось він, знаєте як? Сьогодні один такий, а завтра такий. Карта смерті. Змінюється думка у нього просто. Королева Пентаклів. Думка з приводу ненажерливості України. Розумієте? Ієрофант на дні колоди. В плані допомоги. Що змінилось в твоїй голові? Що зміни? Да? Ну ладно. Страх. Страх, що змінилося? Щось внутрішнє, знаєте, як сумніви в нього змінилися. Не змінилися, з'явилися. З'явилися сумніви. З приводу України, я так розумію, да? Ну, да. Він боїться. Він боїться, що Україна спра... що своєю допомогою він може, знаєте як, нашкодити собі, нашкодити країні. Тобто я так розумію, що людина боїться, що е, раптом десь Україна не впорається, а що потім буде зі мною? Да? От, от я вам допомагав, а що потім буде зі мною? Що потім, ну, з країною я маю на увазі, да? З моїм впливом, там, з благосостоянням і взагалі. Карта страху на дні колоди. Бачите, карта страху. Якийсь дивний такий чоловік, ну добре. Давайте.
Справжнє твоє ставлення, давай. От не те, що ти говориш там при всіх, справжнє до, до всього. Що це взагалі з тобою відбувається, Макрон? От момент, друзі, що, знаєте, от що? Він задумався взагалі, а навіщо так допомагати? От іде, навіщо їм так багато сили? Він роздумує, навіщо стільки сили? Із серії, е, от ми їм, ми їм допомагаємо, от, а результату, ну тобто втрата, втрата. Ми їм допомагаємо, щось робимо, а, ну, а вони ще не виграли. Ну, якось так. Що все це, вся ця допомога, яку вони дають, що вона буде напрасною. Тобто, ну, ось так іде Макрон з приводу України. Угу. Чим ти незадоволений? Втратами грошей він незадоволений, доречністю. От дивіться, він незадоволений доречністю е, тої допомоги, що вони типу як втрачають, чи на те вони дають свої гроші, чи взагалі от світ допомагає. Да? Для чого? Чи доречно вся ця допомога для України? З приводу втрат, ну, рахує чоловік гроші. Добре, таке не дуже приємне, ну, ладно. Це якось може вплинути взагалі, от ця зміна його, чи буде вона якось впливати, чи вплине вона на допомогу в цілому Україні? Так, карти вистрибують з рук. Чи вплине вона в цілому? Ну, сильно сказати, щоб щось, щось вплинуло, то ні. Не буде тут. Ну, як вона вплине, десятка мечів? Ну, сказав і сказав. Все рівно ми йдемо по своєму плану. Ми все рівно, у нас є свої домовленості, друзі, ми все рівно своє будемо отримувати. Як не так, то хитрістю. Да? Ми, ми все рівно ми рухаємося по своєму наміченому плану. У нас іде момент е, спілкування зі світом, от і президент виходить, да, король кубків. Тобто його політика зараз а, отримання комунікації зі світом, вона залишається. Тобто, ну, наразі не відвертаються від України. Так, все рівно буде йти допомога, друзі, і не обов'язково все явно. Знаєте, як по луні сказати можна все, що завгодно, я вам так хочу сказати. Але допомога по луні через хитрість якусь, вона все буде нормально. Так, давайте подивимося інші країни. Відвертість. Чи відверті країни, ну, стосовно України, да, своєї там позиції. Давайте подивимося. Британію давайте візьмемо. Британія. Чи відверта Британія, уряд Британії, да, в плані допомоги Україні? Ну, що вам сказати по Верховній Жриці? Ні, не повністю. Тут є приховані мотиви. Тут є, знаєте, як... Ні, вони допомагають. Тут нічого не скажеш. Але я вам хочу сказати, що в них зараз просто дуже сильно змінюється політика в плані допомоги. От, стоїть карта планування, карта обдумування, семірка кубків, а не забагато. Знаєте як? Нові угоди будуть, друзі. От дивіться, десятка мечів і двійка, двійка кубків. Що це для України? Закінчення якихось домовленостей. А якщо закінчення якихось, то ну, означає, що буде, да, початок якихось нових домовленостей. Планування щось нового, планування нової допомоги. Буде, да. Щось іде обнулення. Що це буде для України? Це нове для України. Що? Щас.
Все нормально. Все нормально. Знаєте, тут іде момент, що це для України. Дивіться. Все, знайдемо варіант. Знайдемо варіант, таємно, не таємно, але все рівно Україна своє отримує. От я розкриваю, все рівно йдуть гроші, йде підтримка, йде якась нова, нова енергія, да, якісь нові бажання, нові пропозиції. От. Тому, можливо, десь, знаєте як, воно не буде в такому, <clears throat> в такому обсязі. Можливо, десь буде якась вимушена зупинка, або, знаєте, як, якісь перевірки, що вони там собі надумали. <clears throat> Вони будуть, да, і це трохи обмежить ту допомогу, яка була до цього. <clears throat> Перепрошую. От, але, ну, допомога буде. Давайте глянемо штати. Наскільки ви відверті з приводу України, Штати? Чи ви відверті? Вони дуже сильно контролюють взагалі оцю допомогу, я вам хочу сказати. От е, по штатам карта Мир, да? От вони дуже контролюють цю допомогу. Вони якраз і вирішують, хто що буде кому давати, що буде Україна отримувати. Хм. Чи ви відверті? Те саме. От ті самі карта Маг, двійка жезлів, момент планування, чогось нового, знаєте, якась нова допомога. Ну, добре. Чи є якась хитрість тут? Хитрості я, <coughs> друзі, не бачу. А я перепрошую. <coughs> Вони <clears throat> <clears throat> Не дають вже говорити. <clears throat> Чи є якась хитрість, я питаю. По колесу фортуни хитрість може бути, знаєте, але це не погана хитрість. Це їх вплив взагалі от на війну, їх вплив на цю боротьбу. По карту Сонце, друзі, от допомога, <clears throat> вона ж не обов'язково, і взагалі не те, що не обов'язково, вона ж не має бути так заявлена на весь світ, да? Щоб всі знали, що нам там їде, як воно називається, де воно там буде стояти, скільки штук і там і так далі, і тому подібне. Говорити на а, екран, на загал, в принципі, можна все, що завгодно. Да? А, як то кажуть, добрі справи люблять, люблять тишу. Да? То треба, якщо щось таке робити, то дуже тихесенько. Давайте ще подивимося з приводу Китаю. Не в плані допомоги, а взагалі відношення Китаю до України. Знаєте, от, отут моменти, де використання. От Китай просто нас використовує, дивіться, завдяки е, е, нас використовує задля своїх цілей, задля отримання, от тільки заради себе. Це просто використання ситуації в Україні на користь собі. Ось це риторика Китаю. Тобто тут по, по повішеному, тут е, справжніх якихось, взагалі, ну, щось такого, знаєте, відкритого, чесного тут немає. Давайте німців глянемо. Влада Німеччини, наскільки вона відверта в плані допомоги Україні. Влада Німеччини, наскільки відверта допомога в Україні. Ой, щось вони так перелякалися. Що ж вони перелякалися? Що це для України? У них, ви знаєте, у них дуже сильно змінилося, змінилося взагалі <clears throat> ставлення до України. От виходить сам <clears throat> Зеленський, підтримка, да, і, ну, король кубків, він у нас загаданий у мене на Зеленського на таких політичних розкладах.
Вони підтримують. Тут немає такої великої підтримки, як хотілося б, вони, певно, вони обмежені, вони бояться. Знаєте як, от стоїть момент страху по дияволу, а я розкриваю <laughs> диявола, і, і де, знаєте, боїмося дати забагато. Боїмося, да, видно вам, боїмося дати забагато. Але вплив, підтримка, от, вона є. Добре, ну, з Францією все зрозуміло. От, ну, по Польщі, я думаю, навіть і дивитися не варто. Да? Ми всі знаємо, що там має бути все відверто. Але давайте глянемо. Просто, ну, дивимося, давайте просто подивимося. Польща чи, чи відверто до нас ставлення. От воно відверто, друзі, воно відверто. Але знаєте, от знову ж таки, допомога йде е, через боязнь, через страх, через страх за своє. От тому йде допомога. Ось так, друзі. Ну, прихованого, я думаю, тут такого нічого немає. В принципі, ми все це з вами розуміли, але карти підтвердили лишній раз, зайвий раз. Тому, тому так. Дякую вам велике за перегляд. Дякую за ваш час, за ваші підписки, за коментарі. Бережіть, будь ласка, себе і, друзі, бережіть Україну.